Так, друзі, вітаю. Я сподіваюся, що я в ефірі. З вами міжнародний гроссмейстер Юрій Шкуро. Зі мною е- сьогодні буде вирішувати пазли і навчатися шахам Аделіна. Аделіні сім років. Вірно я кажу, Аделіна?
Да.
Так, вона займається шахами з тренером. Тренер в неї, я знаю її тренера, тренер в неї з Харкова, а майстер Фіде, здається, Вікторія. Давайте подивимось, як сьогодні ми будемо вирішувати спільно з Аделіною шахові пазли. Чи вийде в нас, чи не вийде. Так. Е, в нас з'явився ось екран чи ні? Шаховий Lichess, скажи мені, Аделіна.
Да.
Бачиш ти, так?
Да.
Во, ось розділ пазли, і ось є просто задачки за темами. Я кожного дня намагаюся їх вирішувати побільше. Навіть якщо ти гросмейстер, все рівно потрібно підтримувати форму, щоб добре бачити тактичні вправи. І ось <clears throat> твій тато вирішує задачки, і він у останньому сеансі, де ти, до речі, вперше приймала участь у події нашої школи, у сеансі одночасної гри, грала з майстром Фіди, в якого рейтинг на Lichess по три хвилини більше, ніж дві тисячі сімсот. Ти грала з ним і мала шанс за, за часом десь виграти, якби трішечки швидкіше грала, так?
Так.
Так, помилилася в дебюті, але потім ставила якісь проблемки і був шанс виграти. Я думаю, що рано чи пізно виграєш ти і у майстра. А тато твій, здається, вперше обіграв майстра і доволі сильну партію провів. Ось, я думаю, те, що він вирішує пазли, це теж допомагає йому ставати сильнішим. Ну і ми сьогодні спробуємо ось таку вправу. Puzzle Storm. Друзі, нам дається на це лише три хвилинки. Але мій син та моя дружина кажуть, що я тут не все розумію, і коли ми вирішуємо задачки вірно, які ще секундочки нам додаються. Тож, зараз ми за цим і послідкуємо. І так, друзі, якщо ви бачите, будете бачити це в записі, то це на Ютубі. І буде серія таких відео. З Аделіною ми починаємо з першої. Потім буду проводити з такі відео з іншими власниками абонементу. Мені дуже цікаво, в кого які будуть результати. Я думаю, ми спробуємо дві-три спроби, як піде. Тому, що, першу спробу ти готова починати?
Да.
Ти, як в тебе з нотацією? Нормально?
М, Да.
Букви, циферки, літери, циферки знаєш, так?
Да.
Ти мені нотацію кажеш, я буду пересувати. Ну, над першою задачкою, поки ще час не пішов, можна подумати, як би ти тут зіграла. У, у всіх задачах будемо ходити білими, ось написано. В всі ігри ми граємо білими фігурами. У всіх пазлах, які будуть. Так, як би ти тут за білих зіграла? Які в тебе думки?
Ферзем на Ж шість.
Перший хід, я впевнений, що вірно. Король відійде на де вісім і... І потім
М,
подвійний ударчик ферзем.
м.
Ферзь же шість, король перейде на де вісім, і в нас буде подвійний удар. Який? О, бач, ми, ми довго, довго думали. Давай, <laughs> давай новеньку. Там ферзь еф шість був. Давай трішки швидкіше. Ну, добре. Так, тут будуть всі завдання хід чорними. Чорними будемо грати, так? Хід чорних мати один хід. Впевнений, що ти зможеш. Називай.
Ферзем на С три.
На це два, так, так?
Да.
Молодець, першу вирішили. Тепер другу. Хід чорних. Тут ми туру можемо виграти в два ходи. Як же ми це зробимо? Ну, давай. Хто дивиться на туру? Може, через якусь перегородку? Хто дивиться на цю білу туру? Хто дивиться через перегородку, атакує цю білу?
Слоном на Ж чотири.
Молодець, це шах, а тепер?
Бить туру на Ж вісім.
Молодець, відмінно просто. Так, тут мат в один хід ставимо. Куди, ким? Куди?
М.
Ну, зазвичай ферзь чемпіон по атакувальним діям. Ферзем, мабуть, піти. Куди? Куди підемо чорним ферзем?
На, на Ж три.
Молодець, відмінно просто. Під захист пішачка пішли. О, а так вигравав на такому мотиві мій син. Хід чорних мат в один хід. Вигравав турнірну партію у дівчинки першорозрядниці.
Три на Д один.
Молодець, під захист слона відмінно. Так, виграємо фігуру. Білі незгарбно поставили слона та коня. І
М.
подвійний удар по слону і коню хто наносить? Слон і кінь як стоять невдало. Хто на них може відразу напасти? На цього слона і коня відразу один хід. Хто може напасти?
Пішаком на Д чотири.
Молодець, відмінно. Ну і з'їли, звісно, коня, так? Так, а тут мату два ходи. А ну, знайдеш ти чи ні? Цікаво. Всі три фігури.
Ферзя на Ф один.
А якщо тура з'їсть?
Бить турою.
Молодець, ферзь еф один, поєднання всіх фігур було на одному полі. Ну тут взагалі мат в один хід. Чорні ставлять.
На Ф два.
Ну просто відмінно, молодець. Тепер виграємо коня. Цей мотив потрібно запам'ятати. Ось цього коня можна виграти. В два ходи. Як же ми це зробимо? Так, добре. Ти гарно вирішила всі, скільки ти, сім задач вирішила. Давай ще раз більш детально їх подивимось, поговоримо про мотиви, які є в цих позиціях. Так, давай подивимось. Ти це вперше вирішувала такі завдання, так?
Так.
Так, але для першого разу це взагалі дуже круто. Молодець. Тут ти побачила поєднання ферзя та тури, так? І зрозуміло, що ти назвала хід ферзь це два.
Так.
Зараз ми ще уважно подивимось. Зазвичай королі, які ось так при повній дошці фігур бігають по всій дошці, то вони дуже часто отримають мат. І це ти ще раз показала. Добре. Так, давай другу задачку подивимось. Тут ми побачили... Зараз вона ще не відкрилася чомусь.
Підвисло трішечки. Ну, зараз відкриється. Є зараз, да, задачка ця?
Да.
Тут ми побачили, а це останній хід білих був такий жахливий. Вони пішли турою на жі вісім. За пішачком пішли. В білих та була нормальна позиція, але вони, бачиш, шахист з рейтингом тисяча шістсот сімдесят шість робить таку жахливу помилку. Він не бачить у цієї взаємо-, взаємодії тур. Тобто тут така перегородка між турами. Я завжди учням та ученицям кажу, дивіться через перегородки, тому що фігура може кудись відійти. І зараз, як ти вірно сказала, слон дає шах і звільняється простір між турами. І чорна тура спокійнісінько з'їдає білу туру. Тобто у цій позиції білі е, через те, що мало вирішують тактичних задач, мабуть, ось зробили таку жахливу помилку. А ти вірно назвала рішення цієї задачки. Ось тут ти довго думала, хоч назвала і впев-, ну, вірно, але чомусь довго-довго думала. А над чим ти ще, а, що ти обирала у цій позиції? Нарешті ти назвала з першої спроби вірний хід, але що в тебе викликало тут проблеми, якісь сумніви, над яким ти ще ходом думала, окрім вірного ферзь жі три мат? Що ти ще думала, скажи, будь ласка. М?
Просто розгубилась.
Просто перевіряла, не відразу побачила, можливо, пішачка не відразу відчула, так, що пішачок так тримає е, гарно ферзя, так? І білий ферзь заважає королю бігти.
Так.
Ну, звичайно, у цій позиції теж незрозуміле рішення, бачиш, білими грав шахіст з рейтингом тисяча сімсот шістдесят чотири. Ну, звичайно, міг би й знайти хід ферзь жі два, так? Прикрити короля. Це було природне рішення, але він чомусь з переляку побіг і отримав такий мат. Це ще раз підказує вірність тієї філософії, про яку я постійно кажу. Головне в шахах – атакувати і володіти ініціативою. Тому що дуже велика вирогідність, що наші суперники будуть робити ось такі жахливі помилки. Добре. І наступну задачку ти вирішила доволі швидко і вірно. Я ще про неї казав, а ти мені вже кажеш відповідь. Зараз вона відкриється. Мабуть, трішки підвантажується. Тобто кінь е п'ять, білі забирають пішака. Рейтинг двісті вісімдесят. Індійський шахіст, рейтинг який величезний, так? Але недостатньо вирішував пазлів. Він побачив, що кінь на це шість зв'язаний і на радощах з'їв пішака е п'ять. Але він не відчув поєднання слона та тури.
І тура де один мат. А мій син такий мат поставив колись у приблизно такому варіанті. Дівчинці вона була, входила десь то шосте місце займе, то п'яте на чемпіонатах України е, серед дівчат, Міхалець Поліна. Доволі талановита була шахістка, і він її обіграв колись у бліц-турнірі ось у такій варіації, щось приблизно таке було. Це три, Е п'ять, Де Е побили, дав шах, побив кінь Е п'ять, вона зовсім розгубилася, з'їла кінь Е п'ять і отримала такий веселий мат. Ну, веселий, <laughs> звичайно, не для неї. Так, добре. Добре, ти впевнена цю ідею побачила. Треба дивитися, коли фігури поєднуються на одному з полів. І тоді, можливо, є якийсь сильний хід. Ти з цим впоралася добре. Так, тут помилка білих. Зараз воно відкриється, вже почекаємо. Відкривається кожен файл трішечки з затримочкою. Бачиш, рейтинг тисяча вісімсот шістдесят два. Шахіст з, з Великої Британії. І взяв, зробив такий хід слон Е три. Я завжди кажу, не можна так ставити слона і коня. Вони можуть потрапляти під пішакову а, вилку, яку чорні й зробили у цій партії. Так? А що тут був за варіант? Ага, такі варіанти я за білих граю іноді, але не так вже й не так погано, як тут грали. Добре. Так, ось тут. О, цікавий приклад. Ти впевнено його вирішила, молодець. А, в чорних три фігури дивляться на одне поле. Так? На яке поле?
На, на F один.
І ще при цьому у білого короля немає квартирки. Тому такий яскравий хід ферзь еф один, така яскрава жертва ферзя і мат. Ти дуже впевнено і швидко вирішила це завдання. Молодець. Молодець. Давай, що в нас тут було? Ну, тут це мотиви були. Зараз воно відкриється. Мотиви дитячого мату. Слон та ферзь дивилися на поле еф два. Білі у цій позиції незрозумілий хід шахіст з рейтингом тисяча шістсот чотирнадцять з Німеччини. Незрозуміло, чому пішов кінь бе п'ять. І отримав такий мат, який ти, звичайно, впевнено знайшла. І ось остання позиція. Давай сьогодні для початку ще з нею розберемося. А, розберемося. І ти скажеш мені, як тут все ж таки чорні вигравали коня? Це типова ідея.
Білі помилилися. Рейтинг шахіста з Латвії тисяча шістсот шістдесят сім, і він так, він чи вона з'їли так пішака на Е п'ять, поспішили. А зазвичай в шахах губляться ті фігури, які недостатньо захищені. Тобто, е, ось, а тут кінь взагалі не захищений. І зазвичай добре працює такий комбінаційний удар, як подвійний удар. Тобто напасти по двох або більше об'єктах, по двох або більше фігурах. Як можна це зробити чорними зараз у цій позиції? М?
М,
Поки Аделіна думає, друзі, я хочу відмітити, що вона вперше вирішувала, їй сім років, вона вперше вирішувала, це наша перша з нею зустріч у форматі найкращого шахового абонементу у світі. І вона вперше вирішувала пазли на Puzzle Storm. І вирішила всі пазли абсолютно вірно. Це, звичайно, заслуга її попередньої праці вдома над шахами, ну і її тренера Вікторії, з яким вона постійно тренується. Так, тому беріть приклад, теж тренуйтеся і теж ставайте сильнішими. Головна мета кожної людини – ставати сильнішим за себе вчорашнього, за себе позавчорашнього. Ось це і є прогрес, це і є ох, я молодець, я став або стала сильніше, аніж була. І так, як же тут зіграти? Ти вже знайшла, Аделіна?
Ні.
Ні. А на кого ще може з конем напасти? Хто в нас чемпіон світу по подвійним ударам? Я сьогодні казав, по атакувальним діям. Хто такий самий сильний по атакувальним діям?
Ферзь.
Ферзь. А ну ферзем, давай на коня і ще на когось головнішого, ніж кінь. На кого ж можна напасти? І вже на другому ході ми з'їмо конячку на Е п'ять.
На туру не нападемо, на цю туру не нападемо, на коня не нападемо, і він захищений, на слона не нападемо, він захищений, на ферзя не нападемо. Король відкритий, а?
На А п'ять.
Ферзь А п'ять, молодець. Поки я ще казав, ти вже побачила цю, цей ресурс. Молодець. Ферзь нападає на короля і на коня. За правилами вони захищають якось короля, і ми з'їдаємо коня. Ну що ж, дуже-дуже добре. Молодець. Давай, щоб я міг до наступної зустрічі ще подумати, над чим нам попрацювати, ти мені відповіш, я думаю, з задачками досить. Ти гарно вирішила, на сьогодні досить. Звичайно, ще самостійно вдома пазли вирішуй, але ти мені скажи два коротеньких питання. Як ти граєш білими на першому ході і як граєш чорними? Білими, ось зараз ми перевернемо дошку. Ти граєш як першим ходом?
Так.
А?
Ти, ти кажи, донь, так, ти так.
На Е, на Е чотири.
А, а, а ти сказала так или чи як? До цього.
Вона хотіла, вона хотіла походить, показати.
А, ну так, не може, звичайно, так. Е чотири. Угу. Е чотири. А на Е п'ять що ви граєте, щоб я розумів? Ось просто для наступних зустрічей, щоб якось підготуватися. Ну, як ти граєш?
Я не почула.
А?
Я не почула, що ви сказали.
А, ось чорні відповіли Е п'ять, як ти далі граєш зазвичай?
Кінь на F, на F три.
Добре, і мені ось цікаво, що ви граєте після кінь С шість. Як ти граєш?
Слоном на С чотири.
О, я теж рекомендую учням своєї школи першим розрядом, другим, третім, початківцям грати ось такі варіанти, доволі атакувальні. Щоб з перших ходів, тобто нам не потрібна іспанська партія, де такі маневрені позиції, треба навчитися атакувати, комбінувати. Ну і давай тоді ще питання після слон С п'ять, що ти граєш?
Або на, е, пішаком на Д три, або р- рокіровку.
Д три або рокіровка, зрозумів. Ну, будемо у майбутньому дивитися такі цікаві дебюти, як Гамбіт Еванса. Бачила такий дебют?
Ні.
Ідея, що ми віддаємо пішака, але з темпом Вскриваємо, відкриваємо гру, захопили центр. А якщо чорні набирають повні кармани пішаків, то проводимо ось таку комбінацію. Б'ємо слон б'є еф сім. Коли в мене був третій чи другий розряд, я грав з, як, з якимось дорослим першорозрядником у турнірі. І він мені, я тоді грав Е п'ять чорними, він мені ось так віддавав пішаків. Я думаю, що з ним коїться? Чому він мені віддає пішаків? Думаю, мабуть, мені піддається, мабуть, в мене третій розряд тоді був. Я забирав, забирав, коли він побив слон еф сім, я взагалі думаю, що таке? Він улибається, посміхається і думаю, що, що таке? Може, піддається мені. Але після король еф сім, коли він пішов, я зрозумів, що я потрапив у пастку і партію ту програв доволі-доволі швидко. Як тут білі грають? Подвійний удар наносять. І виіграють фігу-, виграють фігуру.
Ферзем на Д п'ять.
Молодець, просто відмінно. Ферзь напав на короля, на слона, король десь відходить. Білі забирають одного пішака, відігрують іншого, нападають на жі сім. І у випадку ферзь еф шість можна просто відійти ферзем, можна піти е п'ять, відкриваючи лінії і продовжуючи атаку на чорного короля. Але є така пастка ферзь а три, коли моєму синові було чотири роки, він дуже полюбляв цю пастку і на своїх перших турнірах вигравав за рахунок такої ідеї, ну і навіть потім вигравав у другорозрядників, бо ферзь не може з'їсти туру, тому що, як ми зіграємо, як ми виграємо тут ферзя?
Слоном на, на Б два.
Просто відмінно, молодець. Ми будемо більш детально знайомитися з цими варіантами у майбутньому. Отакий гамбіт Еванса, де білі грають сміливо, жертвують пішаків і потім мають різні комбінаційні можливості. За чорних я бачив, ти на Е чотири граєш Е п'ять. Ти грала з майстром так у нашому сеансі одночасної гри. Вірно? Так ти завжди граєш?
Да.
Так. А на Д чотири я ще хотів спитати, це останнє запитання, поки ти сьогодні ну просто всі пазли називаєш, всі завдання виконуєш. Просто дуже-дуже круто. Мені дуже приємно з тобою працювати. Так, після Д чотири, а що ви тут вчили з Вікторією?
А? Ну, що ти граєш на де чотири? Можливо, ви з Вікторією ще не вчили, будете вчити. Але що ти граєш? З тобою ж іноді грають в інтернеті де чотири, вірно?
На, на Д п'ять ходжу.
А, ти граєш просто симетричні позиції, так? Зрозумів.
Так.
Добре. Так. Ну, я ще раз скажу, що ти працювала дуже-дуже добре. В нас будуть ще зустрічі, вони будуть вже присвячені іншим темам. Ми там і по дебютам трішки поговоримо, і повирішуємо вже задачки без такого інтенсивного тиску з часом. Але просто зараз така серія йде, де я хочу з кожним власником абонемента пройтися по цій темі Puzzle Storm. Мені така прийшла ідея, і ось так виявилося, що ти сьогодні першою пішла в бій і дуже-дуже е- гарно показала, показала, що ти дійсно працюєш над шахами і просто якісно відповіла на всі мої запитання. Дякую тобі за зустріч. Обов'язково продовжуй вдома тренуватися. Чим більше ти тренуєшся, тим сильніше ти стаєш, і потім у грі ти радуєш себе, ну і батьків, звичайно, перемогами. Так?
Так.
Все, гарного тобі дня, до наступної зустрічі.
Вам теж до побачення.
До побачення. Все, кладіть слухавку, я ще трішечки скажу до наших підписників.
До побачення, гарного вечора.
До побачення, Юлія, дякую. Дякую. Так. Друзі, ну що ви, ми побачили? Так, я не, не вітався з вами, не хотів перебивати маленьку дівчинку. Так, я давно і не був у Тіктоці. Сьогодні перевантажував це все обладнання і зайшов. Ось провели перший такий стрімчик. Я отримав задоволення, вперше спілкувався з цією розумною дівчинкою. Це донька нашого, можна сказати, учня, так, власника абонемента. Зараз і в неї є абонемент на наступний сезон з ось середи, скажімо так, по, до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. І я сподіваюся, що наша школа зможе додати знань. Вона тренується з гарним тренером, з майстром ФІДЕ жіночим, але я сподіваюся, що ми зможемо додати знань, посилити це все і принести е, прогрес для цієї розумної дівчинки. Друзі, у такому форматі я хочу ще записати відео.
Будь ласка, якщо будете на цих стрімах, підтримуйте їх хоча б лайками, щоб більше людей дивилися кваліфіковані відео, тому що дуже багато і в Ютубі, і в Тіктоці, коли шахісти з рейтингом початківців грають якісь партії, чомусь намагаються навчати, ну це може привести передивляння таких відео лише до деградації. Тут з вами працює гросмейстер, в даному випадку ми, е, було заняття з шахісткою, у якої рейтинг тисяча сто, здається, тридцять п'ять на Lichess. Ось ми попрацювали, повирішували завдання і у будь-якому випадку стали сильнішими. Сподіваюся, що сьогодні-завтра ми зустрінемось у ефірі. Можете бути активнішими, пропонувати свої ідеї, я по можливості буду це коментувати. Запис цього відео я планую викласти, е- як завжди, у Ютубі. Все, бережіть себе, себе, до нових зустрічей. З вами був міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро.